Двоє сумських каратистів готуються до відбору у національну збірну та до участі у прем'єр-лізі. Путівку на ці змагання вони вибороли у чемпіонаті України з карате цими вихідними. З понад шестисот спортсменів, які представляли вісімнадцять областей країни, сумчани взяли повний комплект нагород, а двоє – золоті медалі. Це Анна Гейко та Валерій Сонних. З чемпіонами спілкувався Олександр Качанов.
Анні Гейко сімнадцять років, з них дванадцять займається карате в клубі «Прогрес». Відпочивати, каже, дозволяє собі лише у неділю. Цього року Анна стала чемпіонкою України серед дівчат від вісімнадцяти до двадцяти років. На запитання, що їй дало карате, говорить.
Дисципліну, віру у себе, нових друзів, нові можливості. Від, я завдяки карате відвідала багато різних країн. <clears throat> Ну, зараз, на цей час, карате для мене це все.
З дев'ятирічного віку у карате Валерій Сонних. У Полтаві у фіналі своєї вагової категорії серед чоловіків представник клубу «Вадакай» переміг віце-чемпіона світу.
Перший раз я з ним зустрівся в Києві на Кубці України. Е, Я йому за вихід в фінал програв три два. Тобто на, ну, свої помилки допустив і на, послі... на останніх секундах я просто програв. А другий раз, коли я виходив на, вже на чемпіонаті України, то я вже розумів, що це фінал і е, треба вибороти перше місце.
Мета спортсмена – виграти чемпіонат світу. Вадим Коломієць, тренер клубу «Вадакай», який вже двадцять вісім років тренує каратистів Сум, говорить, Валерій наполегливо тренувався і йшов до мети.
Ми до цього, до цієї перемоги йшли довго, три роки. У нас дуже сильні конкуренти, тому немаловажно було попадання по сітці і ем, фінальний бій з віце-чемпіоном світу. Ну, дуже ми переживали, але надія була, що він все-таки переможе. Отак, так і сталося.
Близько двадцяти років займається тренерською роботою Ігор Угніч. До цього сам виступав як спортсмен. Тож знає, як це бути і спортсменом, і тренером. Про перспективи Анни говорить, вони є, але треба працювати і працювати.
Зараз у неї чотири конкурентки. Вона перше місце, друге місце і два третіх місця. І по результатам виступів цих чотирьох спортсменок на наступних етапах відбору буде відбиратись одна спортсменка для участі у чемпіонаті Європи. Я вважаю, що у нас все вийде і ми поїдемо гідно представляти Сумщину на чемпіонаті Європи.
Попереду у Анни другий етап відбору до національної збірної. Відбудеться він у грудні у Венеції. Валерій у лютому змагатиметься в прем'єр-лізі у Парижі.